Ви хто такий будете?
Ви представник поліції, прокоментуйте.
Ви хто такий будете?
Я журналіст. Ви маєте прокоментувати, які дії.
Так, двоє вже втекли.
Питайте своїх друзів-безпредельщиків, що вони тут роблять.
Двоє. Ви виходите це.
Ви службова особа, ви маєте,
Ви маєте пресу.
Ви не маєте права знімати моє посвідчення, ще раз вам кажу.
ви не приватна людина. Так, я маю право знімати.
Повного ознайомлення.
Чому ви порушуєте
Не маєте.
Та то ви
права людей?
Виконайте, коротше.
порушуєте, бандитів тут кришуєте, не
Та не приходьте, не підходьте до мене ближче.
Ви бандити, ви зламаєте з
розказуйте мені.
Я виривався, бо я з кров'ю.
кров'ю. Ламали йому руки. Чоловік з кров'ю.
Так, ану, ну, ну, ану, так, добре.
Чоловік з кров'ю.
Во, руки з кров'ю, що хотів на мене.
Сьогодні у нас події дуже цікаві. Хлопці, добрий день.
Тепер тихо.
Прокоментуйте подію, будь ласка.
Ну то попитайте людей тут, які кричать.
Я вас питаю. Ви представник поліції, прокоментуйте.
Ви хто такий будете? Ви хто такий будете?
Я журналіст.
Покажіть посвідчення журналіста.
Зараз, тримай камеру.
Угу. Вони, коротше, не поставляються.
Зараз.
Руки крутять, ламають, дивися, чоловікові з кров'ю руки
Зараз, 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 зараз.
А ну
має.
Зараз.
спитайся чоловіка, чи я не представлявся.
Чоловік руки має, дивися, його руки з кров'ю.
Ще раз кажу.
Зараз, зараз.
Подив... Попитай чоловіка, чи я не
Зараз.
Мене наручники
представлявся.
Не представлявся.
хотів на мене вдіти.
Коли він представлявся, представлявся ти його.
Підараси, блядь. Е, той представився був.
А ти його?
Ті не представляли.
А руки хто крутив?
Ну, то що, що далі?
Е, той наручники хотів на мене вдіти.
Електронний варіант в мене.
Ну і що далі?
Маєте, от дивіться, пишіть, фотографуйте.
Ну, і що далі, хлопці? Та я не хочу фотографувати. Що далі?
Ну, що, що тут твориться?
Що, що?
Що ви нас на
Ну, от спитайте, спитайте, він думає, що він дев'яностих тут приходив.
Самі не йдуть воювати.
Слухайте.
Ні, хай йде сюди, хай йде сюди, хай йде сюди.
Що він?
Ну я кажу, чоловіка руки ламають.
Слухайте. Так, хлопці, тихо.
Ходи сюди, зараз дасть інтернет, ходи сюди, ходи сюди.
Тихо, тихо. Е, прошу представитися, поліція. Добрий день. Прошу, про, про, прошу прокоментувати, що тут відбувається.
Ні, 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 ходи сюди, ребра поламав, ходи сюди.
Згідно якого нормативного акту.
Жінку, захищайте їх.
Так, пане. Ага, добре, файно.
Не захищайте їх.
Так.
Ну і що далі?
Так, хлопці, а ну так, поліцейські, представтеся, будь ласка. Згідно якого нормативного акту ви проводите свої дії?
Ви, ви хто, адвокат?
Згідно якого закону про поліцію? Я журналіст.
Ну так ви адвокат? Ще раз вас запитую.
Ви маєте прокоментувати. Добре, мені такого такого.
В зв'язку з чим маємо вам прокоментувати?
В зв'язку з закону про поліцію, про журналістику, що ви маєте прокоментувати, які
Я ще раз питаю. Ви адвокат?
Так, двоє вже втекли.
дії.
Питайте своїх друзів-безпредельщиків, що вони тут роблять.
Двоє. Ви виходите.
А ви мене знімаєте, ви його знімаєте, свого
І слухайте,
А ти
товариша
пане поліцейський,
якого права мені
неадекватного.
представтеся теж ви.
наручники вдіти?
Я вже представився.
Тихо, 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 не представлявся.
Маєте
Мені на камеру представтеся.
Старший, а я не зобов'язаний вам на камеру представити.
рішення суду, що я є в розшуку?
Зобов'язані.
Не зобов... На
То ми скажемо.
Представтеся, будь ласка.
камеру вам я не зобов'язаний.
То ми скажемо.
Представляю. Я представився цій особі.
Ага, ну добре, добре.
Коли я до нього підійшов, бо я тільки, бо я тільки до нього підходив.
Вони не особи, вони люди. Е, згідно якого нормативного акту
А згідно якого нормативного акту цей чоловік прийшов і мене злапав за шию?
Ніхто не лапав за руки.
Це йому дозволено таке робити? Я питаю.
Ніхто. Бо ти само, ти, він руки протягував,
ви...
От ви прийшли мене
він крутив руки.
Ну дайте, ну дайте я буду говорити один.
знімати, йому дозволено руки тягнути чи не дозволено? А?
Я вас питаю.
А я питаю, йому дозволено тягнути руки, прибігти і не знати ситуації?
Ви повинні були прийти до них з, з рішенням суду, якщо ви маєте рішення.
Я прийшов, представився, ще раз кажу. Йому дозволяє закон тягнути до мене руки?
Чи не дозволяє?
Я не знаю, я не бачив то.
Не знаєте, то чого ви прийшли тут знімаєте,
Я не бачив. Я не...
Викрадає людину, ніхто до нього руки не притягував, викрадав людину
якщо ви не знаєте, що було?
Двоє не виривався, бо я з кров'ю.
кров'ю, ламав йому руку. Чоловік з кров'ю.
Так, а ну, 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 а ну, так, добре.
Чоловік з кров'ю.
Во, руки з кров'ю, що хотів на мене наручники.
Е, він мені не представлявся ні один, ні другий, ні третій, ні п'ятий, їх і п'ятеро.
Я представився тій особі, з, як...
Ніхто не представлявся.
з якою я спілкувався, ще раз кажу.
Я казав, виконайте вісімнадцять пункт три, ніхто не представлявся.
Так.
Я кажу, випис суду, бо ніхто не хотів, коротше, це.
Та... Ви службова особа, ви маєте,
Ви маєте право.
Ви не маєте права знімати моє посвідчення, ще раз вам кажу.
ви не приватна людина. Так, я маю право знімати. Ви не приватна, ви не приватна.
Ви не маєте права його знімати.
Дайте я ще раз подивлюся, прочитаю. Витягніть до повного ознайомлення.
Якщо ви, ви його мали до повного ознайомлення.
Чому ви порушуєте
Не маєте.
Та то ви
права людей?
Виконайте, коротше.
порушуєте, бандитів тут кришуєте, не
Та не приходьте, не підходьте до мене ближче.
Ви бандити, ви Зеленському
Чому ви четверо
розказуйте мені.
жабу охороняєте.
мене крутили і до машини тягнули?
Так, Мороз,
Викрадає людину.
Четверо чого мене крутили
Мороз Андрій
До
і тягнули до
Васильович, номер.
якого року?
машини?
Нас було двоє.
До якого року?
Номер, номер жетона нуль шість триста двадцять один вісім.
Четверо вас було, ваша одна машина під'їхала, тому четверо мене тягнули до одного до машини. Чого? Ви бандити в погонах.
Я не представляю і ніс не кришую, я хочу, щоб була
Я присягу не давав.
А що ви робите?
справедливість.
Покриваєте бандитизм в тому роздолі?
Ви покриваєте бандитизм, ви чого не воюєте?
То ви бандити в погонах.
Та ви подивіться,
Ви,
Ти давав
що ви
ви, ви
присягу народу
робили, що ви мені тут кричите, ви
присягу давали!
України. Чого не
тепер
Ви присягу
воюєш?
думаєте, що ви...
давали!
А ви що
Що?
У мене фільмую, все
давали?
Я прийшов, сказав,
фільмую. Я...
Мали народ. А?
я присягу не давав, ти присягу давав!
Хлопці, ві... хлопці,
Чому ти не
Ведіть себе нормально.
поліцейські, хлопці
виконуєш обов'язки?
Ще раз кажу, ведіть себе нормально.
поліцейські.
Відійшов назад!
Інцидент вичерпаний, вичерпаний, я думаю. Все, до побачення.
Вони присягу давали, вони не виконують ту присягу.
Все, до побачення, хлопці. Інцидент вичерпаний, до побачення. Прошу прокоментувати, що сьогодні е, діялось, що відбувалось, що творили наші поліцейські. Прошу прокоментувати.
Я йшов на роботу, під'їхала поліцейська машина, зупинилася, е, спитала мої дані, я їм сказав свої дані, вони провірили і сказали, що я є в розшуку. Я кажу, покажіть рішення суду, що я є в розшуку. Вони казали, яке вам рішення суду? Я кажу, рішення суду покажіть. Вони не хотіли нічого мені не показати. Потім вони казали, ти будеш затриманий. Я кажу, я з вами нікуди не поїду. Вони мене хотіли затягнути в машину, хотіли вже зразу наручники вдіти, я відбивався. Їх було четверо проти одного, мене тягнули до машини. Потім я якось від них вирвався, люди підійшли і так мені допомогли вирватися від, від них.
То вони не показали згідно закону, згідно якого нормативного акту вони хотіли вас, е, ну, одягнути на вас кайданки. Не показали.
Ні, ні, нічого не показали.
Вони представлялися тільки тоді, коли прийшли журналісти, коли я прийшов, так?
Та, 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 тільки як журналіст прийшов, тоді вони представилися, а до того нічого не представлялося, нічого не показували.
Ага. Пункт вісімнадцять три вони не виконали.
Теж не виконали пункт вісімнадцять три.
Ось така подія сьогодні сталася у нас в Новому Роздолі, отут сільпо, наше місто славне. Сьогодні така подія сталася в нашому Роздолі.